Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Продовжуємо з вами роздумувати над частинами Пресвятої Євхаристії, Святої Меси. На попередній нашій катехезі ми говорили про молитву, яка є після «Отче наш», де ми просимо, щоб Господь обдарував наші дні миром і прославляємо Його словами «Бо Твоє царство і сила, і слава навіки». Далі наступає обряд передання миру. Зачитаю зараз Євангеліє від Матея, 5 розділ, вірші з 23 по 24. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, залиши там перед жертовником твій дар. Піди, помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш твій дар. Ці слова є ключем для розуміння, чому ми передаємо знак миру, чому саме перед прийняттям святого причастя ми хочемо виконати це навчання Ісуса, де Він говорить про те, щоб бути людиною миру, щоб передавати Господній мир. Якщо хочемо прийняти Його в святому причасті, то умовою є жити в мирі з іншими людьми. Тут йдеться про прагнення людини жити в мирі, про це внутрішнє бажання, що я хочу, навіть не зважаючи на те, що інша людина може не хоче цього, чи є якісь певні бар'єри. Проте з моєї сторони я хочу бути людиною миру. Ми передаємо не наш людський мир, а передаємо мир Господній. Навіть священник говорить ці слова: «Мир Господній нехай завжди буде з усіма вами». А цей мир є в даний момент на вівтарі в Пресвятій Євхаристії, і цим миром сам Ісус являється. Примиритися потрібно, звичайно, ще до літургії, але цей жест передання миру нагадує нам, що мир походить від Ісуса, де Він говорить в Євангелії: «Мир мій даю вам, мир мій залишаю вам». Ми передаємо знак миру тим людям, які є біля нас, тому ми не ходимо під час Святої Меси по цілому храмі, тільки тим людям, які є зліва, справа, попереду чи позаду нас. Це символічний, але дуже важливий і змістовний жест. Він може бути іспитом сумління, таким дуже глибоким знаком питання, чи я є людиною миру, чи я несу мир Господній у цей світ і тим людям, котрих я зустрічаю. В часі війни ми молимося, щоб настав мир.
Під час Святої Меси та кожної нашої молитви ми маємо неймовірну можливість досвідчувати і приймати Христовий мир, а також ним ділитися з іншими людьми.